Добрий день, дітки! Малята, чи хотіли б ви вирушити в цікаву, далеку мандрівку? Як ви думаєте, яка подорож може бути найдальшою? Людина може піднятися в небо, дістатися до зірок, полетіти в космос. Уявімо, що й ми вирушили до космосу на космічній ракеті. Тож сідайте зручно і полетіли. Ми живемо на планеті, яка називається Земля, а весь безмежний простір, що оточує нашу Землю, це космос. У космосі безліч зірок. Усі зірки різні, вони різняться між собою розмірами та яскравістю. Із землі нам зорі видаються крихітними іскорками. Насправді ж зорі – величезні кулі, і найближча до нас зірка – це сонце. Сонце являє собою розжарену кулю. Воно настільки гаряче, що навіть здалеку здатне обігрівати всіх нас. Сонце дає необхідне для життя тепло і світло нашій природі, людям, рослинам, тваринам. А наша планета Земля обертається навколо Сонця. І від цього відбувається зміна пір року – зима, весна, літо, осінь. А ще Земля обертається навколо себе. Один бік Землі освітлюється, а на другий падає тінь. На освітленій частині день, а там, де падає тінь, ніч. Діти, а ви знаєте, що у нашої планети Земля є супутник Місяць? Він обертається навколо Землі. Місяць – найближче до Землі космічне тіло, знаходиться в сотні разів ближче до нас, ніж сусідні планети. На місяці не буває ні вітрів, ні дощів, та й зміни пір року не відбуваються. Поверхня місяця досить нерівна і вкрита численними кратерами. Люди вже давно освоюють космос. У космічний простір літають ракети з космонавтами. І також космонавти досліджують місяць. А ось так виглядає наша планета Земля з місяця.
Діти, а ви знаєте, що космонавти також працюють на космічній станції, вдягають спеціальний одяг, скафандр і навіть виходять у відкритий космос, досліджують та вивчають його. Діти, а нам вже час повертатися додому. Ми роздивилися нашу планету, сонце, місяць, зірочки. І поки ми летимо, я хочу вам загадати загадки. Тож будьте уважні. Нічне небо прикрашають, сяють, мерехтять, палають ці яскраві цяточки. Називаються... Так, це зірки на нічному небі. А тепер наступна загадка. Вдень він спить, вночі мандрує, сяйво ніжне нам дарує. Що це, діти? Так, це місяць, супутник нашої планети Земля. А у мене для вас іще є загадка. Надзвичайну силу має, світить нам і зігріває, все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте. Діти, ви здогадались, що це? Так, це наше сонечко, яке нам дає тепло та світло. А тепер послухайте наступну загадку. Планета блакитна, любима та рідна. Вона твоя, вона моя, а називається... Так, це наша планета Земля. Діти, ось ми і повернулися з нашої цікавої, далекої мандрівки додому. І я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі, до наступної подорожі.